Година смерті. Одночасно у 55 містах сьогодні відбулася всеукраїнська акція на підтримку медичної реформи. У Кропивницькому закликали нардепів проголосувати відповідні законопроекти перформансом смертельної статистики.
За статистикою, щохвилини в Україні помирає одна людина. Невтішні показники кропивницькі активісти зобразили у перформансі, окреслили на бруківці силуети власних тіл. Це символ смерті кожного громадянина, який не дожив до обіцяної медичної реформи.
Насправді відчуваю, що є якоюсь частиною чогось більшого, тобто ми можемо щось змінити навіть такою простою акцією. Сподіваюсь на те, що якось та вплине.
Учасники акції переконані, показники смертності можна зменшити за допомогою медичної реформи. Нарікають, запровадження перетворень у цій галузі гальмують народні обранці у Верховній Раді.
Ми думаємо, що ми таким поштовхом зможемо вплинути на депутатів і нагадати їм про те, що все-таки потрібно проголосувати. Від цього залежить дуже багато життів українців.
Кропивницькі активісти вимагають провести в країні повноцінну медичну реформу та повністю переглянути принципи фінансування галузі. Свої вимоги вони виклали в письмовому зверненні до нардепів. Ігор Федчишин, Юлія Бабак з Кропивницького спеціально для телеканалу «Еспресо».